Так, нам друзі привезли таку установку, зробили вони самопальну для заміни рідини в гурі. Гідропідсилювачі руля. Зараз ми будемо міняти на Хонді, на Коліни. До речі, чому взяли Коліну Хонду, бо у Колі були скарги, да? Вона гуділа, да, Коля?
Да.
Да? Гуділа, бачите, Коля? Гуділа, да? І експерименти ми вирішили поставити на цій Хонді. Так, Honda. Ей, Юрчик. Дурбецала, бля. Так, Honda. Установка. Установка. Отака у нас АТФ-ка. Який там номер її? 3123. ПМ 3123. Це у нас кондиціонер, да? 330. Кондиціонер, жидкость, гидроусилитель руля. Отака установочка, да? У нас є насоси, відбір і подача нової. Є трубки, які ми поставили в бачок гідроча. Вже поставили, то поставили. Як же ж її робити далі? Втикаємо. Ми залили туди нову АТФ-ку. Закриваємо.
Ти що, я вчора з бехи слив?
<laughs> Андрій Ігорович шуткує. Да, то, що з бехи злив. Да. Так. Закрили. Руслан, що там треба заводити, да? Обов'язково. Заводимо. Давай, Коля, давай так. Ти там трубки ти тримай отут, да? Я не знаю, як воно смоктати буде, да? А я запускаю тумблери. І дивимося на бачонки сюди. У нас стара буде сюди витікати, нова звідси буде забирати. Врубаю, да? А, стоп, ні хрена, акумулятор треба підкинути. Плюс-мінус на акумулятор. Ярик, зробиш? Давай ближче подай. Нам же живлення треба, да, ми ж не дурні, блін. Є, готово, да? Включаю.
Стой, блядь. Что-то оно не сосет, блядь.
Не сосет, чи воно виталкує, блін?
Відбір старої.
Стоп, стоп, стоп. Відбір старої включаю. Додаю нову, да? Підніми там, може, трошки підніми, трошки підніми. Нову даю. Пішла нова. Трошки підняти, ми там, може, в дно уперли, бля. Ну, він не казав, що треба буде гратись.
Подачі, блядь.
Хорош.
А у нас подачі вже майже нема там. Відбираємо, да?
Подачи дай.
Щас, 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 чекай, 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 чекай.
Дай подачи, бо на дне вже сухо.
Все, вирубаю все. Все. Все, замінили. Глуши. Ось ми що ми отримали. Получили стару, нову у нас висмоктали. Все. Так, тепер нам там на дні, да?
Угу.
Нам треба долити кондиціонер. Оцей. Я би стару з трубок зараз відсмоктав трошки. А воно ще стоїть на акумуляторі, да? А кинь на акумулятор плюс-мінус. Зараз стару со шлангу підберу. Є? Я стару заберу зараз. Вона щось вона туго тягне. Ну, повітря воно не буде тягнути. Зараз таке.
Хай супер.
Та все. Все, знімай. Скільки? Я записував 3 хвилини, за 2 хвилини поміняли. Ну що?
Не гудит.
Охереть. Коротше, 2 хвилини зайняло. 2 хвилини зайняла ця процедура заміна в гурі. Да, рідини. Коля зараз крутив, що не гудить вона, не?
Не.
Ні. Каже, що не гудить. Каже, що вже не гудить. Ну, додали зараз кондиціонер, зараз подивимося. Коля проїде ще, скаже своє враження як. Так. 2 хвилини, я в шокі. Слава Україні! Всім до побачення.